Але цікаво ще те, що читати, виділяти основну думку, це не тільки дослідження відходить. Ще потрібно вивчати на пам'ять. Хто вивчає на пам'ять Слово Боже? Так, це вже тяжче. Це вже тяжче. Але нам необхідно вивчати його. Вивчати його, тому що якщо його не буде отут, його не буде отут. А воно повинно бути отут, а потім приходити отут. Через практику. Коли його немає отут, в серці воно не появиться. Але Бог говорить, що у вашому серці, те ви що робите? Виносите назовні. Якщо там немає Слова Божого, ми виносимо яке слово? Тетя Плотя. Я. Я. Все для мене. Доброго дня. Дуже приємно, цар. Дуже приємно. Будь ласка, всі поклоняйтесь. Гордість наша зразу виходить на перше місце. І все. Це дуже швидко. Але коли там є серце, в нашому є Слово Боже, наприклад, Якова чотири шість, Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Більшість з вас знає на пам'ять. Цей же самий вірш написаний перше Петра п'ять п'ять. Я вивчу цей вірш, тому що я завжди вилазить наверх. Воно завжди хоче бути першим. Але коли ми починаємо поступати по Слову Божому, сидіти на місці. Твоє місце отам, а тут місце Слова Божого. І це потрібно практикувати. Коли я вивчаю Слово Боже, воно йде в мій розум, а потім воно йде в моє серце. Ну, от, понятно, тут шия така, воно так тяжко через шию йде, вона, бачите, менше, ніж голова. І проблеми бувають, щоб протиснутись. Але коли ми вивчаємо Слово Боже і повторюємо, воно протискується туди. Воно протискується і залишається в Слові, в вашому серці. В кожного із нас є, я думаю, так, що є вірші, які вони знають на пам'ять, навіть коли їх вночі розбудити вас. І скажи Слово Боже. І ви зразу. Іоанна три шістнадцять. Якова чотири шість. перше Коринтянам десять тринадцять. Псалом сто дев'ятнадцять. Цілий. Так? Ви знаєте, євреї знали майже всю, та не майже, вони знали всю Тору на пам'ять. Вони вивчали її змалку, поступово. Їм не потрібно було це, тому що тоді книжка це була дуже велика розкіш. Вони читали і вивчали на пам'ять.